Денисенко Аркадій Володимирович, я просто собі, щоб я тут в титрах потім, да? Правильно я сказав, да? Сторчівський сільський голова. Я вам зараз представлюсь.
А ви представтесь, будь ласка.
Я вам представлюсь. Так. Показуємо, що представились. Редактор обласної газети «Запорожжя проти безпреділа». Тут з вами депутат хоче поспілкуватись в присутності преси. Тому спілкуйтесь. У мене питань до вас немає, є у нього. Я як преса маю право.
Якщо в мене бажання немає з ним спілкуватися.
Е, ваше право. Тоді передавайте мені, мені ви будете відповідати на вопроси. Може, все-таки вислухаєте. Е,
То не хочу я слухати.
Тоді я буду задавати. От, пожалуйста, звернулася йому.
не хоче, підождіть. Е, просто...
Це бред, це депутат бред.
Щоб
Та зараз ви відповісте.
Якщо ти бред, зараз ми розберемо, хто бред і де.
Ви зрозумієте, я прийшов, я як
Ні, я
От,
преса.
просто на його питання відповідати не буду.
пожалуйста.
Якщо хочете ви задавати, ви преса приїхав, пожалуйста.
Да, я, е, скажіть мені, а я зараз буду тоді переадресовувати.
Ну, депутата районної ради.
Давайте. Кажіть мені, от по цьому листку поїхали перше.
Так, зараз.
Мені, мені кажіть, а я буду зараз задавати.
Так. Мешканці Берестового звернулися до селищного голови, щоб на кладовищі спилять сухі дерева, гілки, які звисають, а потім падають на пам'ятники, розбивають.
Так. Так.
Він дав їм відповідь, що це недоцільно, нема там ні дерев, ні гілок. Звернулися до...
Підождіть, по одному питанню, стоп. Давайте не, не будемо кашу робити.
Да, по, по тому самому, той саме, те саме питання.
Скажіть, будь ласка, це е, прокоментуйте, будь ласка, оце, що тільки що було озвучено. Чому не спилені дерева?
Це входить у благоустрій, зразу воно не виконується, тому що на це ну, немає коштів. Самі розумієте, воно треба. <clears throat> Дерева високі, хоча дерева знаходяться за межею кладовища, ну, на нашій території согласен.
Ваша, да?
Да.
Вам належить.
Було звернення, ну, воно виконано, опилено.
Опилено?
Да, ну, просто що чуть-чуть і запізнено, <clears throat> ну, зробили.
Mm.
Так, оці дерева поспилювали Клименко Іван Олексійович і Пилипенко Олександр, які дер- д- далі, які Денисенко не хотів не опилювати, де говорив, що нема коштів і недоцільно їх спилювати. Де сухих дерев, каже, нема, там стояли сухі дерева. Будь ласка, е, ви пиляли з Клименком на кладовищі дерева.
Ну так, да, люди ж рішили випилять. Ми випиляли.
От. Де Денисенко більш, от, почти вже год ніяк не може це рішити питання.
Вам сільська рада виділяла якісь кошти на це, чи ви за свої?
Ні, ми за свої.
А як вас звати?
Олександр
Е, фамілія?
Пилипенко
Пилипенко.
Пилипенко, фермер, да?
фермер. Чому скільки рок, скільки місяців не робили, де він давав відписки. Так само я ж йому написав вже ж депутатське звернення.
Ну, він сказав, що коштів не було.
Так, як коштів не було, будь ласка, я написав йому коштів.
Ну не було. Ну якщо в людини немає грошей, як він буде робити? Давайте, давайте.
Скільки ж залишило, він говорив, коштів нема. От, пожалуйста, депутатське звернення було від шістнадцятого. О, всього поступило дев'ятсот одинадцять тисяч. Е, Залишилось невикористаних коштів чотириста сорок три тисячі. Як це коштів не було?
А куди вони ділися, ці невикористані кошти? Це в якому році було воно?
В шістнадцятому році.
В шістнадцятому році.
В шістнадцятому році. Він говорив, те саме мені говорив, дав моя відповідь.
Куди сільська рада використала чотириста сорок три тисячі двісті
чотириста сорок три тисячі.
двісті гривень, да.